Вітаю вас, діти! Ой, як холодно вже стало. Мабуть, це зима настала. Треба зиму привітати, щось про неї нам згадати. Ось вона яка, сніжно-біла, чарівна. А прийшла вона, малята, тому що хоче в гру пограти. Здогадались, що за гра? Зима яка? Вам питання задаю, а ви, діти, відповідь свою. І малюнки розглядайте, це підказка, діти, вам. Ну що, почали? Зима яка? Біла, довга. Зима яка? Зоряна, іскриста, колюча, королевська. Зима яка? Коротка, м'яка. Яка зима? Новорічна, пухнаста. Зима яка? Святкова, сніжна, срібна, вітряна. Зима яка? Крижана, люта. Яка ж у нас зима? Кришталева, морозна. А ще, діти, яка зима? Різдвяна, чарівна. Молодці, діти, ви вірно відповіли на всі мої запитання. Я дуже вдячна вам, що ви знаєте, яка зима. Дякую за увагу!